Неш. Несь, сюди. Так. Молодець.
Трьохмісячна вівчарка з кличкою Неш тренується з господаркою. Виконує базові вправи на концентрацію уваги. Такі навички знадобляться їй під час пошуку небезпечних предметів чи людей. Нині ж вона трохи відволікається на сторонні звуки, але її досягнення надзвичайно радують кінологів.
Якщо це спеціальна собака і вона шукає у нас заборонені речовини і предмети, то в подальшому своєю поведінкою, при, коли вона знайшла щось, вона нам сигналізує. Ця концентрація потрібна для того, щоб собака довго знаходилась на тому місці, де вона щось виявила, тому що не завжди провідник, кінолог знаходиться поряд з нею.
Разом із Неш до кінологічної родини взяли і її сестру Нору. Обох обрали на роль службових собак, бо чотирилапі пройшли відбір, показали себе добре на тренуваннях та вдало опановують навички, важливі для хвостатих рятівників.
Звичайно, гарне здоров'я, активність, бажання гратися, тобто гарно розвинутий інстинкт здобичі, гарний апетит і сильна нервова система. І також бажання собаки йти на контакт з людиною.
Тренується тут і майбутня помічниця поліцейських Сарбона. Їй всього два місяці. Дівчинка активна і дружелюбна, а ще полюбляє бавитись. За два тижні тренувань навчилась виконувати деякі команди.
Вона вже знає команду до мене, виконує добренько так. А інше в процесі навчання. Це майбутня розшукова собака.
Спеціалізацію собаки визначають по її темпераменту, додають кінологи. Якщо активність чотирилапого вдається контролювати, в майбутньому вона шукатиме вибухово-небезпечні предмети. Якщо ж ні, займатиметься пошуком людей або наркотичних речовин. Після навчань кожен пухнастик проходить сертифікацію.
Ми їздимо у місто Житомир, там по своїй, своїй спеціальності отримуємо сертифікати. Місяць ми там знаходимося на зборах, і якщо собака добре все виконує, все, вона отримує сертифікат та у подальшому долучається до служби. Вона може і в півроку отримати сертифікат, а може і у рік, а може і у два, дивлячись на те, як собака буде себе поводити у подальшому.
Вже досвідченим помічником є чотирилапий рятівник на ім'я Майстер. В команді фахівців перебуває чотири роки. Собака з легкістю знайде вибухівку в автівці, на чому, власне, і спеціалізується. Втім, для цього потрібно розвивати спеціальні навички, зазначає господар.
Навички добичі в першу чергу, щоб він е, хотів е, гратися з м'ячем, а потім до м'яча додається запах, який потрібно вивчити, і пес починає шукати. Майстер вже багато домів, обіскав шк- шкіл та машин.
Усього в кінологічному центрі тренують тридцять шість собак. Деякі з них вже скоро вийдуть на заслужений відпочинок. Саме тому кінологи нині готують заміну – нове покоління хвостатих рятувальників. Тетяна Пода, Олександр Гоц, телеканал М Т М.